Доброго дня! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні на ремонті у нас ось такий от сонячний інвертор із такою от е- несправністю. Добрий день, блок управління не працює від сонячних панелів. На дисплеї висвічуються сонячні панелі, але блок не видає ні зарядки, ні напруги. Від мережі працює в нормальному режимі. Телефон не вказую, він не суттєвий. Отже, така от несправність із сонячними панелями. Коли як чому трапилося, я не пам'ятаю. Та, в принципі, це не важливо. Усуваємо несправність, спробуємо її відремонтувати. Так, параметри у нас три тисячі ватт, двадцять чотири вольта. Ну що ж, спробую запустити. Ні, спочатку оглянемо, в якому він стані. Тому що попередньо бачу, що вентиляційні отвори запилені. Всередині може бути багато бруду. Так, ну що, відчуття мене не підвели. Запилено, запилено. Там, де вентилятори, взагалі все заліплено. Е, відповідно, радіатор теж заліплено. І під платою, видно, там теж є пилюка. Е, наступні дії е, розбираю і очищаю. Так, ну що ж, попередньо, в принципі, все зрозуміло. В цьому місці чорний нагар на платі. Там щось вибухнуло і тут тараканчики. Можливо, тараканчики вибухнули. Ну, це, в принципі, не важливо. Головне зараз розібрати його і почистити. Так, ну що ж, попередньо оглянемо, які в нас втрати. Три транзистора вийшли з ладу, три лишилося ціленькими. Тут у нас по чотири транзистора на кожне плече, я, я так розумію, на даний момент. Далі, платка сонячного шим, шим, по-моєму, контролера. Тут не ем пе пе те-шка, а шимка, по-моєму. Візуально не пошкоджена, але сигнали на транзистори йдуть напряму на неї. Там якась розв'язочка є, декілька транзисторів і стабілітронів. Тому пошкодження, не то що пошкодження, потрібно перевірити, чи вижив транзистор, ой, транзистор, чи вижила мікросхема, чи вижив процесор, чи немає в нього короткого по портам. Так, очищаю і перевіряю процесор. Так, ну що ж, перевіримо нашу платку. Підключив я до ю ес бі ді ем-ки програми. Ці програми. ю ес бі ді ем. восьмий. Так, Detect Chip.
Ага, чіп, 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 впізнався. Ну що ж, він впізнався, ну, в принципі, я так думаю, і він не гріється. Шанси на те, що він в робочому стані, непогані. Так, ну що ж, транзистори я випаяв. Всі шість штук. Е, затворні резистори десятиомні. Е, резисторам капець. Трьом, трьом штукам капець. Один тридцять ом, другий тринадцять, третій тисячу з чимось. Е, транзистори шість штук. Ну, це, здається, транзистори. Можливо, це стабілітрони. Ну, коротше, оці штуки е, ось в оцій отвір. Зараз подивлюсь, яка там маркування. Так, ну що ж тоді по цим транзисторам? Тут у нас три штучки. Один Т два F, другий два L і третій J один. Так от. Схоже, що два це транзистори, а один це у нас або діодики, або стабілітрони. От іще А два. Один діодик чи стабілітрон. Отже, два, я так думаю, два штуки працюють на три. А це у нас або стабілітрончики, або діодики з стабілітроном, щось типу того. Так, ну що ж, всі три транзистори виявилися транзисторами. Це, по-моєму, двадцять дев'ять нуль сім, це якийсь п'ять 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 п'ять, щось там з четвіркою, а цей з одиничкою. От так от. В короткому знайшов тільки ось цей ось е, діодик чи стабілітрон. Е, решта транзисторів, в принципі, дзвоняться однаково. Так, е, замінив я транзистор, е, встановив цю платку. І з неї показнички от в одну сторону всі транзистори, всі шість штук показують тисячу двісті двадцять сім. А якщо поміняти е, щупи навпаки, шістсот п'ятдесят. Кожен транзистор, всі транзистори однаково показують. Що перший, що шостий. Так, по транзисторам. Транзистор я встановив сто ен вісім еф шість, сто ампер, е, номінал вісімдесят вольт, а стояли транзюки, які тут стояли транзюки? І Р Ф Б тридцять три нуль шість. Е, у них шістдесят вольт максимум. Тому якби по, по лейбі виходить, що можна подавати максимум вісімдесят вольт, але не сходиться, тому що шістдесят вольт при сімдесяти вольтах е, транзюки вже згорають. Ну, як мінімум не згорають, но гріються, що кип'яток. Так, ну що ж, зібрав, можна спробувати вімкнути.
Пішов запуск. Що там у нас на дисплеї? двісті двадцять вісім показує. Панельки не підключав. Зараз підключу панелі. Спробую е, з панелями. Так, панельку побачило. Зараз буду її ініціалізувати. Так, добавив напругу до двадцяти дев'яти вольт. Зараз двадцять дев'ять. І пішла зарядка. Показує нуль нуль вісім ампера, нуль дев'ять і набира потихеньку. Так, тепер спробую дати навантаження. О, і пішло чотири і вісім ампера. Так, трошки підкрутив струм. вісім і сім ампера. По факту зараз працює і від панелей, і від акумулятора на, на сушку. Ну, в принципі, все нормально. О, задув. Почав охолоджуватись. Хай трошки поохолоджується. Подивимось, як нагрівається. Тут у нас двадцять дев'ять і шість, тут двадцять вісім і одна. Так, добавив до тридцяти. Тут так само лишилось двадцять вісім і одна. Тобто е, шимка працює. Отже, все працює. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Е, всім пока!